Заходить мужчина в магазин і до, <laughs> до продавщиці каже: а, моква є? Продавщиця каже, є. Чоловік каже, два. Дає йому дві морквини, він бере їх пизделеньк собі в нюздрі, блядь. Просто дві морквини в нюздрі, отакого. Пау! Розвернувся і пішов. Продавщиця здивована від такої атракції. На другий день <laughs> приходить той самий чоловік і до продавщиці каже: моква є? <laughs> Каже, є. Два. <laughs> Дає йому дві морквини. І він ще глибше. Пизделеньк собі вніс. Кожну ніздрю по морквині. Розвернувся і пішов. Приходить <laughs> на третій день. Продавщиця думає, то то піздець якийсь, то ж, ну, людина калічиться, ну то, то можна йобнутися. <laughs> Приходить на третій день і каже, моква є? Вона каже, нема. <laughs> Каже, а що є? А є буряк. Каже, два. <laughs> Вона каже, дає йому два буряка. Він, блядь, ну, вже хоче, ну, прям в ніздрю їбати собі, ну, два буряка. Замахнувся, каже, тихо, стоп, що ти робиш? Каже, нахрена ти буряк в ніс пхаєш? Він каже, а що, моква є? <laughs> Приходить німий в магазин і каже до продавщиці, не каже, підходить до продавщиці і каже, мм, ну я кажу,
Ну, ні, ну як каже? Приходить і каже.
мм, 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 мм.
Моква.
Продавщиця каже, ковбаси? Мм, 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 мм. Каже, хліба? Мм, мм, мм. Ну, не розуміє. Перепробувала всі варіанти. Е, згадала, да, згадала, <laughs> згадала, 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 що в них е, вантажник німий.
А це той чел, що морковку просив. Просто він тепер показує, що йому треба дві.
Підходить, каже, Валера, Валера, іди, ну, бо я не розумію, що людина хоче. <laughs> Приходить Валера, той каже, м, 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 Валера, м. І пішов. Виходить, дає йому кульок, той, м, і пішов. І продавщиця така, Валера, що він хотів? М. Батько з сином.
Так?
Е, е, ідуть в сад, е, і син питає, каже, тато, побачив бубки на кущі. Е, каже, тато, а що то таке? Батько каже, чорна смородина. Він каже, а чого вона червона? Батько каже, бо ще зелена. Стоїть заїка над обривом. Ну, там все, вниз, обрив, вниз, обрив. І, а тут просто пиздує орда на конях. Військо пиздує, військо пиздує, орда на конях. І заїка дивиться на орду, дивиться в обрив, дивиться на орду, дивиться в обрив, а там...
Хуяр, хуяр.
Як, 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 Володя? Ага.
І все наближаються, знаєш, курява несеться. І Заїка такий дивиться і розуміє, ну, піздець, не, ну, зараз станеться не по... Не по, не, без, безповоротно, блядь. Він дивиться вниз, дивиться на ту орду, дивиться вниз, дивиться на ту орду і такий: о, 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 ох, ніхуя собі! Чемпіонат світу з гольфу, фінал. Один е, фіналіст, е, там е, триста п'ятдесят метрів, абсолютно рельєфний е, ландшафт. Він б'є і попадає от від лунки отакво, отакво від лунки, отакво. То світовий рекорд. Ніхто так близько ніколи не наближався до лунки з такої відстані, ще й рельєф, ну просто вражаюче. Космічно він вже подумки святкує перемогу. І е, другий фіналіст б'є і попадає, блядь, в лунку. Прям в лунку. Всі в шоці, істерика, все, його підкидають на руках, збігаються журналісти. Питають, як, в чому суть? Це ж неможливо. Нереально, це неможливо. Варіант один на сто мільярдів можливостей. Як так сталося? Він каже, це справа вся в моєму, в моєму шарику. У мене унікальний шарик. Каже, дивіться, значить, коли я б'ю, і він випадково, шарик, попадає в воду, наче з нього вилазять невеличкі ласти, він тако підпливає до берега, з нього вилазять невеличкі ножки, і він іде до лунки. Каже, якщо попадає в кущі, значить з нього вилазять невеличкі ножнички, він, значить, обрізає гілочки, падає на землю, вилазять ножички, і він іде, ну, до лунки. А якщо він, не дай Бог, <laughs> застрягає на дереві, з нього вилазить невеличка болгарочка, обрізає гілочки, він падає в кущі, в нього вилазять ножички, він обирає гілочки, падає на землю, в нього вилазять ножички, і він іде до лунки. Всі такі піздець, та то неймовірно, то нереально, блядь. Звідки, де ви взяли такий шарик? Він каже, де, де? Найшов.
Я на... <laughs>
Осел прийшов до лева, осел прийшов до лева і сказав, <laughs> осел прийшов до лева і каже, Лев, ти, е, ну, не король.
Блять, звучить реалістично.
В смислі не король. Каже, я вмію їбатися ліпше. Каже, осел, що ти, ну, при всій повазі, в мене тут прайд, в мене двадцять сім тисяч мільярдів левиць, і вони всі задоволені, блядь. Тут каже, блядь, Лев, я вмію їбатися ліпше. Каже, я тобі не вірю. Каже, блядь, давай, блядь, перевіримо. Каже, спочатку я тебе виїбу, потім ти мене. Каже, домовились? Домовились. Каже, хто? Каже, хто? От, до прикладу, якщо я закінчу швидше, як ти, тоді, блядь, я визнаю, що ти король. Лев каже, ну, блядь, справедливо, доцільно. Давай. Е, підняв хвіст Лев і осел їбе лева. Їбе моцно, десь, ну, хвилин сорок. Їбе і закінчує.
Е, Лев каже, добре, <laughs> каже, моя черга. Осел каже, звичайно, здоровий хвіст. Лев <laughs> їбе осла, їбе, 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 десь, ну, блядь, з півтори години. Осел вже <laughs> крутиться, вигинається, ломиться, ричить, реве, я-я-я, от всі ці речі. А лев їбе на твердо, моцно їбе, півтори години їбе. Закінчив і каже до осла, що? Тепер ти визнаєш, що я цар? Осел повертається і каже, ти не цар, ти Бог. <laughs> Зима. Зима. Ведмеді е, вилізли з берлоги і цілуються. Такі, ну, в лісі такі два ведмеді були, особливі. Е, вони цілуються і так, ну, прям, знаєш, як ведмедь так лижуться. Ну, як, ну, як
Звичайно.
Ну, ну, по дьоснах лупляться.
діти, як, як в школі на дискотеці, знаєте, діти, отак, що потім подразнені, отак, отак во-во-во, на все лице.
Легендарний ведмежий цьом.
Так, ведмеді лижуться моцно, обнімаються, і так їм добре, так їм тепло, ніжаться, на, отримують задоволення від тілесних втіх.
А це ж поцілунки солодкі після меду, після меду.
Звичайно, так, після меду, після лапи, після лапи, після
Після сну.
Так, так.
лапи, бо ж зима.
Ага.
А вони, е, цей, і вони от обнімаються, цілуються, цілуються, цілуються. І глядь, а за ними спостерігає заєць. І ведмеді кажуть, ну заєць то ж пиздун на весь ліс.
Ну, чекай.
Зараз він всім розкаже, що, чим ми тут займаємося. Зараз він всім розкаже, що ми педики. І давай за тим зайцем. Починають бігти, а заєць навтьоки. Заєць біжить, заєць маневрений, він швидкий, він маневрує, маневрує, маневрує. Ведмеді біжать, ліс ломлять, за собою валять. Заєць втікає, вони вже досягають майже. От, все, досягають зайця, зайця, зайця. Зараз мають зловити зайця в цю секунду. І тут серед лісу озеро, і заєць в ополонку. Бульк! І один ведмідь руку таку хоп, хвать, виймає, а там бобер.
Мгм.
І каже, бобер, а ти зайця не бачив? Він каже, зайця не бачив. Каже, а ви що, два педики сюди підмиватись прийшли?